Новини війни, і почнемо з рішення послів Євросоюзу щодо прибутків від заморожених активів Росії. Нарешті вони озвучили, що саме планують зробити із цими грошима, а йдеться про сто дев'яносто мільярдів євро. Отже, це потужне фінансове вливання витратять на відновлення України, а також на оборонну допомогу нашій державі. Наразі це лише перший крок. Далі рішення послів має затвердити Рада Європи. А Польща, схоже, почала екстрадицію ухилянтів зі своєї території. Принаймні, прикордонна служба повідомляє про два таких випадки. Першому тікачу вдалося перетнути річку Західний Буг, проте там його вже чекали поляки, які отримали інформацію від українських колег. Іншого двадцятишестирічного уродженця Донеччини також спіймали, щойно він перетнув кордон. І наостанок про діда Камікадзе з Воронежа. Пенсіонер, якому майже сімдесят років, на усіх парах врізався на своїй «Волзі» в автобус, який віз з війни в Україні до Уфи російських контрактників та мобілізованих. Відомо, що в салоні перебувало тридцять два військових, з них дев'ятеро отримали травми. Сам відчайдушний дідусь загинув на місці.
Ой, ой, я, твою мать. Блядь, номер от машини у мене в дворі. Ебаться.